Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми будемо формувати уявлення про атоми та молекули, про залежність швидкості їх хаотичного руху від температури і будемо знайомитися з явищем дифузії. Запишіть у своїх зошитах тема уроку «Будова речовини, молекули, атоми». Ми щоденно користуємося десятками, іноді сотнями фізичних тіл, виготовлених з різних речовин, які відрізняються своїми властивостями. Як можна це пояснити? Можливо, причина криється у внутрішній будові речовин. Уявлення речовини зародилися більше 2000 років тому. Давньогрецький філософ Демокріт, який проживав в 460-370 роках до нашої ери, вважав, що речовини складаються з дрібних неподільних частинок, і ці частинки були названі атомами. Чи справді атом є найменшою неподільною частинкою? Що таке атом? Яка його будова? Атом – найменша частинка речовини, яка складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. Атоми є найменшими частинками речовини, але разом з тим мають складну будову. Вони складаються з найменших частинок матерії – протонів, нейтронів і електронів. Протони і нейтрони утворюють ядро атома, навколо якого з великою швидкістю обертаються електрони. Майже вся маса атома зосереджена у ядрі. Які ж приблизно розміри атомів? Атоми виявилися дуже-дуже маленькими частинками, розміром близько однієї десятимільярдної частинки метра. У ХХ столітті були створені електронні мікроскопи, які дали можливість одержати зображення атомів, збільшені у десятки мільйонів разів. Головка сталевої шпильки, радіус якої 1 мм, містить близько 10 в 21 степені атомів. Якщо ці атоми розмістити один за одним, то отримаємо ланцюжок завдовжки 20 мільйонів кілометрів, що приблизно в 50 разів більше за відстань між Землею і Місяцем.
Скільки ж видів атомів існує у природі? В природі існують різні атоми, інакше всі речовини були б однаковими. Учені відкрили понад 110 видів атомів. А де можна знайти інформацію про кожен вид атомів? Вчений Дмитро Менделєєв розмістив їх у таблицю, враховуючи масу атомів та їх властивості. Атоми одного виду утворюють хімічні елементи. Кожен хімічний елемент має назву і умовне позначення. Атом гідрогену позначається буквою H. Атом карбону позначається буквою С. Атом урану позначається буквою У. Атоми різних хімічних елементів відрізняються кількістю протонів у ядрі. Атом є найменшою частинкою, яка є носієм властивостей хімічного елементу. На Землі є понад 110 хімічних елементів. Чи означає це, що існує тільки близько 110 речовин? Насправді існують десятки мільйонів різних речовин, і вчені хіміки створюють та відкривають нові. Як пояснити наявність такої великої кількості різноманітних речовин? Пояснюється це тим, що атоми можуть об'єднуватись у молекули. Молекула – це частинка речовини, яка складається з однакових чи різних атомів, що об'єднані хімічними зв'язками. Атоми одного хімічного елемента створюють прості речовини. Молекула кисню О2, молекула водню H2, молекула азоту N2 і молекула хлору хлор-2. Вони складаються з атомів одного виду. Різні хімічні елементи утворюють молекули складних речовин. Молекула води H2O складається із атомів двох видів – гідрогену і оксигену. Молекула вуглекислого газу СО2 складається з атомів двох видів – атомів карбону і атомів оксигену. І молекула метану CH4 складається з атомів двох видів – карбону і гідрогену.
Як ви думаєте, якими будуть об'єми сумішей, якщо змішати 200 мл води і 200 мл води, 200 мл води та 250 мл спирту? Якщо змішати воду з водою, то об'єм суміші буде 500 мл. Якщо змішати воду із спиртом, то об'єм суміші буде близько 480 мл. Яка ж причина того, що об'єм суміші води та спирту менший за 500 мл? Між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту. Як же ж називається це явище? Таке явище називається дифузія. Процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. А що ж є причиною дифузії? Причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини, молекул, атомів і йонів. Завдяки такому рухові речовини перемішуються без жодного зовнішнього втручання. Дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Яка ж є причина дифузії? А причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини, молекул, атомів, іонів. Завдяки такому рухові речовини перемішуються без жодного зовнішнього втручання. Чи залежить швидкість дифузії від температури та стану речовини? Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, оскільки збільшення або зменшення температури речовини спричиняє збільшення або зменшення середньої швидкості руху її частинок.
Давайте спробуємо навести приклади явища дифузії в нашому житті. Поширення парфумів у повітрі, запахи від ароматичних паличок, заварювання чаю, процес дихання, транспортування мінералів та біомолекул у рослин та тварин, розчинення барвників, забруднення повітря. Я думаю, ви можете навести свої приклади. Ми з вами з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Чому ж вони не розлітаються на всі біч? Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплини, клей прилипає до паперу, розтягнута тятива лука набуває вихідною форму. Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Пояснити це можна тим, що міжмолекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких, які можна порівняти з розмірами самих частинок. Коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через нерівність поверхні на зазначеній відстані зближується незначна кількість молекул, а відстань між більшою їх частиною залишається такою, що молекули не взаємодіють. Чому важко стиснути закриту пластикову пляшку, доверху заповнену водою або монетку? Молекули не тільки притягаються одна до одної, але ще й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням. Але якщо стискати рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим, ніж притягання. Чи існує теорія, яка пояснює будову та властивості речовини? Да, ця теорія називається молекулярна кінетична теорія. Вона розглядає будову речовини з точки зору трьох основних положень.
Перше положення молекулярно-кінетичної теорії. Усі речовини складаються з частинок. Молекул, атомів, йонів, між частинками є проміжки. Друге положення. Частинки речовини перебувають у безперервному, безладному або хаотичному русі. Такий рух називають тепловим. Частинки речовини взаємодіють одна з одною, вони притягуються або відштовхуються. А зараз давайте розв'яжемо декілька задач. Вкажіть, будь ласка, склад молекули води. Молекула води має формулу H2O. І ми бачимо, що до складу молекули води входять два атома H гідрогену і один атом оксигену. Як називається фізичне явище, завдяки якому можна солити овочі на зиму? Як відбувається перехід солі з води в овочі при засолюванні? Це явище називається дифузією, коли молекули різних речовин перемішуються, молекули одних речовин проникають через проміжки між молекулами інших речовин. Біля кондитерської фабрики зазвичай пахне ваніллю або шоколадом. Поясніть це явище, використовуючи поняття про молекули. Тут відбувається явище дифузії, але дифузія відбувається в газах. Молекули ванілі та шоколаду безладно переміщуються, вони зіштовхуються з молекулами повітря та розлітаються на великій відстані. Чи відрізняються між собою молекули води в гарячому чаї від молекул води в холодному лимонаді? Молекули не відрізняються. У гарячому чаї швидкість молекул більша, ніж в холодному лимонаді, а молекули води не відрізняються. Відомо, що перед нагріванням води чайник заповнюють не повністю. Як це можна пояснити? При нагріванні відстань між молекулами збільшується, об'єм води збільшується та вода починає виливатися з чайника. Тому ми робимо запас.
А зараз спробуйте самостійно дати відповідь на такі запитання. Якщо винести надуту повітряну кульку з тепла на холод, що станеться з її об'ємом? Тобто він зміниться, збільшиться, зменшиться. І чому? Слідуюче запитання, чому розбиті вази не склеюються назад, як би сильно ми не притискали один до одного уламки? Чому розірваний пластилін можна з'єднати назад в один шматок? І, будь ласка, домашнє завдання. Опрацюйте параграф номер 2 і письмово в своїх зошитах виконайте вправу номер 2, задачі 1, 2, 3. До нових зустрічей! Бажаю успіхів!